Сьогодні 21 березня 2025 року. Заняття «Народознавство», тема заняття «Мова барвиста, мова багата». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівну, співучу, мелодійну українську мову. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Моя чарівна дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Звучи, моя мова чарівна, у світі і в серці людськім не мовчи. Не дай занедбати тебе і забути, до кожного серця дійди. Цим гарним віршом, дітки, я хочу сьогодні розпочати нашу з вами зустріч. Сьогодні ми будемо говорити саме про українську мову. Ми з вами, українці, живемо у вільній і незалежній державі, розмовляємо рідною державною українською мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як душа українського народу. Народ наш завжди славився працелюбністю, щирістю, добротою і чарівною піснею. Бо завжди в Україні співали всі, і дорослі, і діти. З піснею легше було жити. В пісні дуже багато можна було чого передати про любов, про почуття, про щастя, про радість, про свої мрії і про традиції українського народу. А рідною українською мовою людина не тільки розмовляє, а й мислить. І навіть коли людина знає дуже багато мов, уміє розмовляти ними, то думає назавжди тільки рідною мовою. І земля українська стародавня, така ж давня і наша мова.
Наша мова, дітки, дуже мелодійна і співуча, але дуже часто в давні часи нападали загарбників, а українці боронились і часто гинули у кривавій боротьбі за свою землю. Протягом віків відстоював народ свою землю, а коли перемагав, то знову розквітала наука, культура і мова. А в селах можна було почути радісні співи і пісні. Коли зазнав поразки в різній битві, все занепало, бо жайворонки нав'язували українцям свою культуру, свою мову і свою владу. Важко було зберегти щось своє, але народ плекав рідну мову в піснях, казках і передавав її з покоління в поколінь, від роду до роду, як дорогоцінний скарб, щоб наша мова не загинула. І ось зараз, дітки, я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Мова яка?». Якими словами ми можемо описати нашу українську мову? Давайте з вами разом подивимось. Мова яка? Щедра. Мова яка? Свята. Мова світанкова. Мова колискова. Так, дуже багато колискових пісень народ складав і передавав до наших часів чарівною, лагідною українською мовою. Мова співуча, так, український народ дуже полюбляє співати, і тому мову так можна назвати. Українська мова чарівна, дійсно, вона дуже мелодійна і гарна. Ось я і говорила, мова мелодійна, мова рідна, вона для всіх нас вважається рідною мовою. Мова калинова, українська мова материнська мова, мова мудра, мова джерельна. Чому так можна сказати про мову? Тому що слова українських пісень течуть, як чиста джерельна водичка. Так, українська мова веселкова, українська мова барвінкова, багата українська мова, так, і дійсно вона дзвінка. Молодці, дітки. А ще про українську мову народ складав дуже багато прислів'їв. І ось сьогодні я хочу вам їх трошки нагадати і зачитати. Слово до слова мовиться мова. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Де мало слів, там більше правди. М'які слова і камінь крушать. Щире слово й добре діло душу й тіло обігріли. Держи хліб на обід, а слова на одвід. Кажи, не кажи, а своє слово держи. Ну що ж, дітки, прислів'я ми з вами пригадали. Дуже часто ми з вами на заняттях згадуємо ім'я великого українського письменника, педагога Василя Сухомлинського, тому що він писав дуже багато оповідань, повчальних оповідань для дітей і про дітей. І дійсно, його оповідання написані дуже понятною мовою, зрозумілою мовою українською. І тому сьогодні на занятті я хочу вам прочитати оповідання, яке написано доступною мелодійною мовою, саме українською мовою. Дуже багато слів будуть зустрічатися, слова прислів'я, так, слова приказки, ну, тобто даже не слова, а речення. І тому я дуже раджу вам послухати це оповідання, воно називається «Сьома дочка». Слухайте, будь ласка. Було в матері сім дочок. Якось мати від'їжджала і незабаром повернулася. Перша донька каже: «Я скучала за вами, немов маківка за сонячним промінням», сказала перша дочка. «Я ждала вас, як суха земля жде краплину дощу», промовила друга дочка. «Я плакала за вами, як маленьке пташеня плаче за пташкою», сказала третя дочка. «Мені тяжко було без вас, як бджолі без квітки», щебетала четверта.
Ви снились мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята дочка. Я виглядала вас, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста дочка. А сьома дочка нічого не сказала. Вона розула матусю, принесла їй води і помила їй ноги. Ось таке гарне, на мою думку, повчальне оповідання. Треба менше казати, а більш робити добрих справ. Дітки, як ви вважаєте, яка ж дочка найбільше любила свою матінку? Так, правильно, сьома дочка. А як вона це показала? Так, вона не казала їй ніяких прислів'їв, так, приказок, прислів'їв. Вона просто принесла води і помила матінці ногу. Скажіть мені, будь ласка, з ким порівнювали маму дочки? З сонячним промінням, так, з краплиною води, з пташкою, з квіткою, з росою, соловейком, дійсно. Найбільше, дійсно, <laughs> любила матінку, як виявилось, сьома дочка. А чому? Тому що вона доказала свою любов не словом, а ділом. Дочка зняла взуття і помила стомлені матері ноги, бо матуся виїжджала дуже-дуже далеко, і поки вона дійшла до хати, вона стомилася, так. І дочка ось так допомогла і доказала свою любов до матусі. Вам сподобалося оповідання? Так, мені воно теж сподобалось. Гарні слова підібрав Василь Сухомлинський до кожної доньки, так, щоб описати її ставлення до матусі. Ну що ж, бачите, дітки, як прекрасна наша мова. Людину можна порівняти із сонечком, з росою, з пташкою. Але нам з вами треба Доказувати любов до мови не тільки словом, але й ділом. Наприкінці нашого заняття я хочу прочитати вам маленького віршика. А мова хай живе, нехай серця нам гріє, багатою йде в світ і завжди молодіє, бо в нас вона одна, чарівна, світанкова, і древня, й молода, велика наша мова. Старайтеся, діти, вивчати рідну мову так, щоб розмовляти нею правильно, красиво. Любіть мову, плекайте її, бо ви патріоти своєї вітчизни, її громадяни. А це означає, що ви її народ, а народ без мови не народ. Ну ось, дітки, такими словами я хочу закінчити наше заняття. Я впевнена, що воно вам сподобалось. Дуже багато чого хтось із вас дізнався про нашу українську рідну мову. Тож вивчайте, намагайтесь розмовляти українською мовою, бо ви громадяни нашої вітчизни. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, всього вам найкращого ще раз. До нових зустрічей!